Дорогие студенты, от лица Харьковского областного студенческого совета я поздравляю вас с Новым годом и Рождеством. Желаю справедливости, успехов в делах, новых идей, творческих начинаний, благополучия и уюта в доме. Пусть закон всегда будет на вашей стороне.
Любі студенти, шановні викладачі, Об'єднана рада студентського самоврядування Харківського національного аграрного університету імені Василя Васильовича Докучаєва вітає вас з Новим роком та Різдвом. Бажаємо вам в будь-якій ситуації бачити тільки позитивне і своєю енергією та оптимізмом заряджати всіх оточуючих.
Дорогие студенты, поздравляем вас с новогодними и рождественскими праздниками. Желаем вам счастья, любви, чтобы ваши мечты сбывались. И самое главное, хороших искренних людей рядом с вами.
Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю в цьому році завжди рухатися вперед, не зважати на невдачі, і нехай цей рік пролетить як потяг. З Новим роком!
Шановне студентство, маю велику честь привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай 2017 підходить до нас під знаком миру та добра, любові та поваги до ближнього, а також чистих помислів та добрих справ.
Дорогие студенты, в этом новом 2017 году хочу пожелать вам творческого развития, креативности, инноваций и побольше успехов в жизни.
Шановні студенти, хочу привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Крім всього іншого, хочу побажати вам фінансової стійкості та благополуччя. Ми повинні розуміти, що Україна починається з кожного з нас і тільки від нас залежить, якою наша країна буде завтра. З Новим роком!
Любі студенти, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати вам великої наполегливості у ваших всіх починаннях та справах, вдачної здачі екзаменаційної сесії та великих наукових здобутків. Нехай у вашому житті якомога буде більше яскравих моментів. Вітаю вас!
Від дійсної та майбутньої спільноти медиків хочемо привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим та висловитися словами Сократа: «Здоров'я – це ще не все.
Але без здоров'я все інше ніщо. Тож бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Та Різдвом Христовим!
З Новим роком та Різдвом Христовим!